А ця краса просто неймовірна. Дуже люблю ось такий ворс великий, дівчатка, чорна шубка. Понизу також вона стягується. Дуже класно, що роблять ось тут, що стягується. Наприклад, так як в мене бедер немає, мені дуже хорошо ось тут стягнула і все, але воно, резинка тягнеться, можна розпустити, воно буде просто рівнесеньке. На рукавчиках також іде резиночка. Ця шубка йде з капюшоном. Ось така класна, дивіться. Теплюща, дівчата, всередині йде дубльоночка. І йде ось такий капюшончик. Показую вам, як вона виглядає, дівчатка, з капюшоном. Ось така. Подивіться, яка краса. Ось така. Дуже гарна шубка. Вартість її дві тисячі шістсот. Дівчатка, розміри два, три, чотири ікса. На параметри до ста двадцяти буде ось ця класна, дівчатка, шубка. Даже до ста тридцяти, бо я відправляла, вони були білі, сірі, чорні, коричневі. Залишилась тільки в чорному кольорі. Ось ця шикарна, подивіться, яка вона класна, як переливається хутро. Дівчатка, скидаю ще фото вам в групу і можете переглядати і обирати. Довжину зараз заміряю.